Что, наверное, вот эта перемычка в чашке, это туда усы упирались, чтобы они не были испачканы жидкостями, там, пивом, молоком, квасом, чем-нибудь.
Мабуть, це перемичка у чашці, куди впиралися вуса, щоб вони не замурзалися рідиною – пивом, молоком, квасом, будь-чим. Ця штука для цього.
Вот это только для этого.
Чашка для вусів – експонат Житомирського краєзнавчого музею. Оксана Тимченко, молодша наукова співробітниця музею, розповідає, що такі чашки для чоловіків виготовляли в Європі з середини 19 століття до Першої світової війни.
Чашка своєрідною планкою у формі крила, вона слугувала своєрідним бар'єром між чоловічими вусами та гарячим напоєм, наприклад, чаєм або кавою.
Оксана Тимченко говорить, що такі чашки продавалися окремо у парі з блюдцями та були у сервісах. Виготовляли чашки з порцеляни, дерева, глини, металу. Вони мали різні форми. На чашках були намальовані тварини, птахи, пейзажі, каже Оксана.
Вони були рельєфними, могли бути гладкими, максимально різними. Також можна ось навіть бачити, що спеціально для пальчиків зроблено такі опуклості.
До музею експонат чашку-поїлку передала у 1975 році жителька Черняхова, яка під час Другої світової війни працювала у шпиталі, розповідає Тетяна Гребельникова, головна зберігачка Житомирського краєзнавчого музею.
Більш за все, що, мабуть, що великих музеях вона є, але в такі, скоріш за все, вона використовувала цю чашечку для поранених солдатів. Під час чергової дослідження фондів нашого музею ми звернули увагу на цю чашечку і ми зацікавились нею, тому що якби чашечка-поїлочка, ну не зовсім вона схожа на цю чашечку. Почали її досліджувати і знайшли, що це саме чашечка для вусів для чоловіків.
Оксана Тимченко говорить, що для чоловіків у 19 столітті вуса були символом мужності, і тому вони за ними ретельно доглядали.
Були навіть такі випадки, коли чоловіки на ніч собі пов'язку ставили, щоб вуси залишилися в прекрасному охайному стані. Носили щіточки, маленькі такі гребінці, для того, щоб також залишалися вуса в такому доглянутому і прекрасному вигляді.
Ви доглядаєте за своїми вусами?
Сегодня не пострижены они у него.
Доглядаю, але ж не кожен день.
Анжеліка Нестерчук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.